Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося із циклічними конструкціями у середовищі Python. Точніше, ми познайомимося з одним із трьох видів циклів, які дають можливість повторювати певний набір команд для досягнення потрібного результату. Щоб зрозуміти, для чого ці конструкції, для чого конструкції повторення, так, можливо, буде простіше розуміти, аніж цикл, хоча цикл і повторення – це синонім, ми з вами розглянемо досить просту задачу. Нехай нам потрібно вивести на екран деякий квадрат, утворений із зірочок. В цьому випадку ми можемо просто написати, наприклад, команду print, в якій виведемо кілька зірочок через пробіл. Одна команда дасть нам один ряд зірочок. Для того, щоб вивести ще один ряд, ми можемо додати таку ж саму команду. І якщо бачимо, що у нас в одному ряду п'ять зірочок, отже, нам потрібно буде п'ять таких команд. І ми з вами отримаємо ось такий гарний квадрат із зірочок. Ну, але цілком зрозуміло, що якщо нам доведеться вводити чи вивести на екран, скажімо, квадрат із сотні таких зірочок, так, то наш код уже стане набагато громісткішим. І нам доведеться написати сто однаковісіньких команд для того, щоб вивести лише один ряд, ну, кожен ряд зірочок. Звичайно, це нелогічно, і тому у мовах програмування були розроблені конструкції, які дають можливість повторювати одну команду чи кілька команд, це теж важливо, задану кількість разів. Отже, для нашого завдання нам буде достатня лише одна команда, адже вона повторюється у нас п'ять разів. І щоб забезпечити таке повторення, ми з вами запишемо наступну конструкцію. For, що означає для. Далі вкажемо деяку змінну під назвою I. І далі in range п'ять. Як і у розгалудженнях ставимо двокрапку після даної конструкції, і команда, яка буде повторюватися, повинна мати відступ. В цьому випадку ми говорять про команду, що знаходиться в тілі циклу. Так? І ось вся ця конструкція забезпечить нам повторення п'яти виконань команди print. Подивимось, що результат виведення у нас не зміниться.
Команда чи програма завершила свою роботу, і ми побачили той самий результат. Вочевидь, якщо нам доведеться намалювати квадрат, скажімо, з двадцяти зірочок, то нам доведеться змінити не тільки в даному випадку range, тобто, бо ми виконаємо команду print двадцять разів, а отже отримаємо двадцять рядів по п'ять зірочок. І, звичайно, квадрат ми не отримаємо, тобто доведеться відповідно збільшувати кількість зірочок у команді print. Але й цю задачу можна розв'язати за допомогою повторення. Але ми це зробимо пізніше. А зараз розглянемо з вами, що ж саме означає дана конструкція. Отже, команда або слово for означає для, для змінної і, яка знаходиться у діапазоні чисел від нуля до п'яти, бо функція range формує набір чисел за замовчуванням від нуля до заданого числа. Точніше, до, не включаючи його. Це означає, що в цьому діапазоні будуть числа нуль, один, два, три і чотири. І е, команда, яка виконується в тілі циклу, або яка повторюється в тілі циклу, вона буде повторюватися ці п'ять разів, але при цьому змінна і щоразу буде збільшуватися на одиницю, набуваючи наступного значення із вказаного діапазону. Щоб зрозуміти, як це працює, ми створимо деяку змінну, ну, хай буде А, і надамо їй значення якраз range п'ять. І виведемо на екран значення змінної А. А далі виведемо наш уже квадрат із зірочок. Як бачимо, команда з другого рядка вивела нам на екран таблицю з чисел, починаючи від нуля до чотирьох. Всього їх п'ять чисел. Тобто, в нашому випадку конструкція range дає п'ять дає можливість повторити нам п'ять разів команду print, але при цьому змінна і набуває паралельно з кожним виконанням даної команди спочатку значення нуль. І команда print вивела нам перший рядок. Потім змінна і отримує значення один. І виконується другий раз команда print, ми бачимо на екрані другий рядок. Змінна і набуває значення два, і ми вже бачимо з вами на екрані третій рядок. Потім три, і команда print дає нам четвертий рядок, чотири, і команда print дає нам п'ятий рядок. Всього п'ять виконань. Саме ось так працює дана конструкція.
Ми можемо в процесі виконання даного алгоритму взаємодіяти зі змінною і, скажімо, виводячи її значення на екран. Давайте подивимось, якщо замість зірочок ми просто поставимо з вами е- значення цієї змінної. Ми побачимо з вами на екрані нуль, один, два, три, чотири. Тобто при першому виконанні змінна і отримала значення нуль. І на екрані ми його побачили. Потім змінна і набуває одиниці і виводиться вже одиниця. Далі двійка і виводиться двійка, і збільшується до трійки, виводиться трійка. І останній четвірка, бо це вже п'ятий раз виконання, ми отримуємо на екрані чотири. Що ж потрібно зробити, якщо, скажімо, я хочу вивести на екран числа все ж таки від одного до п'яти? В цьому випадку ми можемо скористатися кількома способами, але розглянемо, можливо, не зовсім оптимальний, але, сподіваюсь, це допоможе для е, розуміння наступних задач, які ми будемо з вами розглядати. Ми з вами виберемо змінну А і надамо їй значення одиниці. Вочевидь, якщо ми тепер з вами виведемо змінну А, то, я сподіваюсь, кожен з вас вже розуміє, що на екрані ми побачимо з вами рівно п'ять одиниць. Бо змінна А у нас ніяк не змінювалася, так, а лише повторилась команда print п'ять разів, тому що у нас конструкція повторення ніяк не змінилася. Але, вивівши один раз одиницю, яка є, зберігається у змінній А, ми можемо з вами змінити змінну А, збільшивши її, скажімо, на одиницю. Це можна легко зробити за допомогою конструкції А дорівнює А плюс один. Так. Тепер у тілі нашого циклу повторюється вже дві команди. Спочатку виконується е, виведення на екран, а потім, відповідно, збільшується значення змінної е, на одиницю. Давайте подивимось, що в цьому випадку ми з вами отримуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Знову вручну пройдемось по нашому алгоритму і подивимось, чому він так спрацював. На початку програми змінна А мала значення один. І коли ми організували повторення, ми вивели в перший раз змінну А, яка дорівнює один, і отримали на екрані одиницю. Далі змінна А збільшилась на одиницю до одиниці, яка існувала раніше, ми додали одиницю, а отже в змінній А вже починає зберігатись число два.
І ми повертаємось на початок, ми знову починаємо виконувати цей же набір команд або повторювати цей же набір команд уже вдруге. Знову виконується команда print A, але тепер в A вже зберігається двійка. І ми на екрані отримуємо двійку. Після цього до двійки додається одиниця і тут зберігається трійка. Ми повертаємося з вами знову на початок і знову виводимо вже втретє значення змінної А. А тут уже трійка. І ми бачимо на екрані трійку. І після цього виконується знову е, додавання одиниці. В змінній А зберігається четвірка. Знову, оскільки ми виконали повторення тільки три рази, ми повертаємось на четвертий раз і на екрані бачимо четвірку. Далі збільшили А на одиницю і переходимо на останній п'ятий раз повторення. Виводимо значення змінної А, а воно вже у нас рівне п'ять, і збільшуємо А на одиницю. Тобто після виведення п'ятірки у змінній А у нас зберігається число шість. Щоб переконатися в цьому, уже поза межами циклу ми виведемо значення змінної А. Print, ну і додамо сюди ще і виведення, скажімо, А дорівнює ось у такий спосіб. Дивіться, ми побачили з вами на екрані послідовні числа від одного до п'яти, але за рахунок ось такої конструкції ми з вами отримали, що після повторення наших двох команд із третього і четвертого рядка у зміні А зберігається число шість. Подумайте, що буде, якщо в тілі циклу, або поекспериментуйте, що буде, якщо в тілі циклу змінити ці дві команди, поміняти ці дві команди місцями. Спробуйте організувати це у своїх думках, а вже потім, отримавши результат, введіть цей набір команд у тексті і порівняйте з тим, що ви побачите на екрані. Додатково подумайте, а чи можна використати змінну і для того, щоб вивести, не змінюючи ось цієї конструкції, вивести на екрані теж послідовність один, два, три, чотири, п'ять. А не як було раніше нуль, один, два, три, чотири. Це е, дві задачі і ще одна невеличка інформація. Справа в тому, що е, функцію range можна дещо змінити. Якщо додати сюди не один аргумент, а два. Початкове значення і кінцеве. В даному випадку давайте подивимось три кома п'ять.
І запустимо нашу програму. Ми побачимо з вами один, два. Щоб зрозуміти, чому так працює, ви можете пройтись вручну від самого початку і зрозуміти це. А щоб побачити, чому так працює, ми з вами замість print A виведемо на екран параметр і, прибравши зайві змінні. Подивимось, як працює функція range у нашому випадку. Дивіться, ми з вами отримали на екрані значення три і чотири, бо функція range отримує діапазон чисел від трійки до п'ятірки, але перше значення включається, друге ж не включається. п'ять мінус три у нас повинно бути два значення. Отже, трійка входить у цей проміжок, а вже четвірка є другим, тобто останнім елементом нашого діапазону. І це дає можливість нам маніпулювати, скажімо, нашим циклом, тобто кількістю наших повторень. Якщо ми хочемо виконати, наприклад, два рази, ми можемо написати ось таке повторення. Якщо ж в деякій ситуації змінна і нам потрібна всередині тіла циклу, ми її якимось чином використовуємо, то, відповідно, ми можемо змінити початок нашого діапазону, скажімо, вказавши конкретні значення. І тепер на екрані ми з вами побачимо набір чисел, починаючи від дев'яноста п'яти. Ну і сподіваюся, вже всі зрозуміли, що останнім у цьому виведеному е- значенні або проміжку буде число дев'яносто чотири. Ось так працює циклічна конструкція з лічильником або цикл з лічильником, чи цикл з параметром у мові Python. Успіхів!